Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні крайній ефір цього тижня, принаймні прямий ефір, де ми наживо спілкуємося з гостями, розігруємо якісь квиточки та й загалом подаємо для вас цікаву інформацію. Нагадаю, в вихідні ви так само можете нас дивитися, щоправда, кращі моменти за тиждень, зазвичай вихідні. Але цими вихідними ми навіть вам пробачимо, якщо ви будете десь в місті, а не перед екранами телевізора, тому що багато чого має відбутися в місті Хмельницькому та Хмельницькій області. Врешті чотири дні, чотири вихідних дні дають про себе знати. І відповідно і культурно-масові заходи так само розплановані. Друзі, сьогодні ще одна надзвичайна, як на мене, подія. Подія, яка відбудеться на території нашого телеканалу. Володимирська, дев'яносто два. Така адреса о десятій годині відкриє свої двері фестиваль «Сяйво дитинства». Фестиваль, де діти, як на мене, надзвичайні зберуться для того, щоб подарувати свій талант. Що відбуватиметься протягом цього фестивалю? Що це за дітки? І в яких категоріях виступатимуть, що завойовуватимуть, з ким приїхали, звідки приїхали? Про все це ми сьогодні поговоримо не з організаторами, а з учасниками, тому що хто, як не учасники, знають найкраще про всі подробиці фестивалю. Доброго ранку!
Добре.
Знайомтеся, друзі, це голова Кіровоградської обласної організації інвалідів Ельміра Небесна. А далі Софія Михайленко, учасниця фестивалю «Сяйво дитинства». Лариса, добрий день, голова Полтавської міської організації інвалідів. Здравствуйте, Лариса. І а, а, Мариночка, а, красунечка, а, так само а, учасниця фестивалю а, «Сяйво дитинства». От е, знайомтеся з нашими гостями.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Е, Ну і по-перше, вітаємо вас, тому що е, ви на нашій подільській землі вперше, до речі, чи вже були? Бували у нас?
Е, Кіровоградщина е, представляє, себе представляє вже втретє. Ми з першого фестивалю, але Софійка вперше, вона про це розкаже.
Угу.
Ми кожного разу, коли проходить «Сяйво дитинства», посилаємо свою команду.
Так.
Кожен раз інші діти, для того, щоб ну, побачили, у вас дуже чудовий край, е, дуже чудове м, таке організація фестивалю, нам дуже це все подобається і цікаво.
Угу. А саме місто, от, от, от якщо от, по-чесному.
Місто дуже е, красиве, е, прекрасне.
Прекрасно.
Е, Оці с- с- ці лавочки ваші <laughs> чудові.
Це ви, мабуть, про алею закоханих, так?
Е, да, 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 да.
Біля місцевого РАЦу, так дійсно нам всім подобається.
Е, І е, троянди біля облдержадміністрації. Ну, зараз вже рідкість така, раніше там цвіли.
Я вам так скажу, в нас там ще е, сакура цвіла біля обладміністрації. От шкода, що ви не побачили. Це, я впевнений, вас би захопило те дійство. Але, Софійка, що тобі сподобалось найбільше зараз вже?
Коли ми приїжджали до Хмельницького, це найперше, що без, безкоштовні таксі, чудові готелі, е, чудові парки, чудо, е, чудові фонтанчики.
Ну, я тобі чесно відкрию секрет, для нас тут таксі не безкоштовні.
Не- Да.
Ага. <laughs> Бо я зараз отак от безкоштовне таксі.
Тому... <laughs>
І одразу почав думати, де таке є. Е, З чим приїхали? Е, Що привезли, яку програму привезли до Хмельницького?
Ну, е, саме я буду е, вокалізувати себе, буду показ- е, показувати свій талант вокалу.
Так.
Е, Марина, що Марина буде робити?
Танцями.
Марина танцюватиме. Тобто а це фестиваль а, в- для е, діток, які демонструють свої якісь таланти, так?
Так.
Е,
Як, які є напрямки? Вокал, хореографія, що ще?
Я хочу сказати, що це незвичайний фестиваль, це для дітей та молоді з особливими потребами.
Угу.
І тут всі-всі-всі категорії мистецтва будуть представлятися. Тому я думаю, що буде цікаво, дітки будуть виступати, показувати свої таланти. Дітки особливі і на візочках поприїздили до вас. Тому я дуже запрошую всіх, тому що ну, це цікаво. Насправді діти талановиті, і хотілося б побільше глядачів у залі, і ми ж приїхали себе показати.
Можемо зараз шматочок побачити для того, щоб проанонсувати?
Звичайно.
Ну що ж, тоді, а, друзі, не знаю, як оголошуватимуть сьогодні з десятої години на телеканалі «Поділля Центр», нагадаю, а, фестиваль триватиме, але ми сьогодні, а, ну, скромно, але тим не менше, учасниця а, фестивалю «Сяйво дитинства». Зустрічайте, Софія Михайленко з піснею.
А я бажаю вам добра.
Софійка бажає нам добра, надзвичайно. Давайте попросимо нам музику в студію, тому що вже хочеться послухати. Чесно кажучи, хочеться привідкрити цю інтригу і е, ще більше запросити наших глядачів сьогодні на фестиваль.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, щоб зорі падали в долоні.
Я впевнений, що сьогодні Набагато більше оплесків. Е, Дякую, дякую, Софієчка, за цей виступ. А, так.
Ще хотіла сказати, що сьогодні пройде також не тільки таланти діти покажуть в пісенному фестивалі і танцювальні номери, а ще вони покажуть свої роботи, які вони виготовили своїми руками.
Угу.
Це буде, так, буде виставка, виставка робіт.
Тобто сьогодні не тільки сценічне мистецтво буде, але й буде якась експозиція.
На першому поверсі у вас.
Так, виставка робіт. Так.
На першому.
А ми, як Полтава, приїхали вперше на цей фестиваль. От, і зрозуміло, що було це все з хвилюванням.
Угу.
Вчора проходила генеральна репетиція.
Угу.
Я дивилася в очі цим діткам, які вони щасливі, які вони радісні, що вони можуть спілкуватися, знаходити дружі, друзів в цьому колі. Це дуже добре. Це так і проходить як реабілітаційна навіть програма для таких особливих дітей, що вони можуть звернути увагу нашого суспільства до своїх проблем і щоб показати, що вони також заслуговують уваги і поваги, тому що для них це більш сложніше, да, трудніше здобувати якусь перемогу.
Угу. Маринка, ти сьогодні танцюватимеш, наскільки ми зрозуміли, і ще іменинниця сьогодні, тому вітаємо з
Вона у нас сьогодні ще іменинниця.
Ого! То ми вітаємо з днем народження.
днем народження, ці оплески тобі одразу. Просто...
Е, за ранківською традицією вітаємо!
Мо! Ми отак вітаємо так завжди. Маринка, в якому стилі е, танцюватимеш сьогодні? Під яку композицію?
Вони будуть танцювати просто під, під естрадно, да, танцювальний мотив такий.
Угу.
Гурт називається «Улюбленці долі». Ну, тобто два номери вони будуть показувати. «Ми зірки» і другий номер «Дощик».
І дощик.
І дощик. А тобі який, який більше подобається, от якщо чесно?
Обидва.
Обидва. Ну що, знову запрошуємо наших глядачів. Обов'язково прийдіть сьогодні на десяту годину на телеканал Поділля Центр, Володимирська дев'яносто два або Майдан Незалежності. Тут у нас не, не помітити просто неможливо. На другому поверсі відбудеться сам фестиваль «Сяйво дитинства», точніше сценічна його програма. На першому поверсі можете зайти переглянути експозицію витворів робіт таких надзвичайних особливих дітей всієї країни. І просто долучіться, станьте глядачем, прийдіть, і ваші оплески будуть найголовнішою винагородою для кожного учасника, який приїхав до нашого міста для того, щоб продемонструвати свій талант. А я впевнений, що в цих діток все буде прекрасно, коли поруч такі е, чуйні люди. Ви надзвичайні, вам величезне спасибі, що ви от так підтримуєте е, таких талановитих дітей.